Вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогодні ми розглядаємо шостий старший аркан – це закохані. Приступимо до ключових слів – це пристрасть, залежність, харизма, тут і зараз, патріархат, східні мотиви, зради, творчість, креативність, поверхневість, як сірник, щодо цього ми поговоримо трішечки пізніше, і та привабливість. Що сам говорить автор про цю карту, так як він її описує? Захоплені пристрасті двоє закоханих туляться один до одного на березі пустельного озера. Приваблені відмінностями одне одного, вони об'єднують в одну єдину душу. Кожен задовольняє потреби та бажання іншого, дивлячись як позитивними, так і негативними якостями. Жінка відіграє емоційну роль у цих симбіотичних стосунках. Її волосся притягує погляд глядача до води, вказуючи на її глибокі підсвідомі думки. Так ми можемо це побачити. Якщо говорити про фізичні аспекти цих стосунків, то тут керує сам чоловік. Його очі широко розплющені та пильні. Він власницьки тримає жінку в обіймах і цілує її в шию. Як ми також можемо це замітити. Безплідні пустельні гори на задньому плані попереджають його, що якщо він будуватиме свої стосунки виключно на пристрасті, вони будуть порожніми та безглуздими. Місяць угорі накладає свої гіпнотичні чари на пару, впливаючи на всі раціональні думки. Внизу змія кусає чоловіку за ногу, як ми бачимо, просочуючи йому п'янку отруту. Будучи стільки зануреними у моменті, він не відчуває жала. Невдовзі спокусливі отрути циркулюють по тілам обох, роблячи пару нездатною протистояти спокусам кохання. Якщо ми говоримо про реальність, як це все відбувається, то тут одержимість чогось через, можливо, якісь психологічні травми, які відбулися в дитинстві. Людина реагує на них фізично та емоційно. Тобто, наприклад, якщо в дитинстві батько не давав теплоту, турботу, то, наприклад, дитина може дуже сильно спілкуватися з холодними людьми і очікувати. Наприклад, могли батьки постійно похвалили, ти маєш заслугувати це, тоді тебе похвалять. І тому дівчата можуть вибирати такі стосунки там, де можуть ставати одержимими чоловіками, де вони можуть бути успішними, це може бути набагато старші чоловіки. Сексуальна енергія, якщо вона не використовується за прямим призначенням, вона сублімується в роботу або в творчість. Тут і такий як позитивний момент, що можна гарно працювати, можна креативити, можна щось створити.
Та уособлює динамічну силу двох різних сил, що об'єднують гармонію. Контрастні елементи, тобто вони зливаються, якраз утворюючи нову унікальну сутність, але тут стоїть проблема, тобто, можливо, буде таке розчинення в об'єкті пристрасті, зацікавленості, наприклад, занадто зацікавленість на роботі, в проєкті якомусь або персону. Можемо сказати, яка це людина. Тобто, звичайно, що харизматична, приваблива, вона може закохувати в себе будь-яку іншу людину, можуть бути такими мрійниками, творчі, талановиті, інтелектуальними. Ця творчість, ливість, вона може допомогти в роботі. Тому тут потрібно розуміти, що не все так і погано. Можливо, часто перебувають в любовних трикутниках з першого дня та можуть самостверджуватися, наприклад. Патріархат в основному, і може інша людина навмисно може закривати очі на правду. І чому я там сказала, як сірники? Чому це так? Тому що вони можуть швидко запалюватися та швидко потухнути, розумієте? Сьогодні я тебе кохаю, завтра я тебе не кохаю. Сьогодні в мене є якісь бажання, починання щось робити, завтра в мене вже їх не буде, цих починань. Стосунки. Інтим буде тут дуже сильно процвітати, буде дуже багато пристрастей. Швидко може перерости у палкий роман, де якраз ключовий момент це буде інтим. Два партнери, вони сексуально привабливі і не можна встояти не перед ким. Пристрасний секс і постійне бажання фізично торкатися партнера і бути поруч. Тобто ця тактильність, ну, як ми бачимо і по самій карті, вони от просто злилися разом. І оця тактильність буде важлива в цих стосунках. Тобто це не буде таке, що ось там він мене торкається, він там не хоче там обійняти мене, поцілувати. Ні, такого точно тут не буде. Якщо це поєднується з справжніми почуттями, то це сильне кохання, це таке здатно згорнути гори і пустелі, вирости там, знаєте, прекрасний якийсь сад. Тобто не буде цієї пустелі, можуть бути трикутники або зради. На піку стосунків людина легко може йти на жертви заради коханого і може непомітно втрачати себе, а потім довго і болісно збирати себе по шматкам, коли вона може там вийти з цих стосунків, або в стосунках може це зрозуміти. Робота, гроші, справи. Висока залученість у роботі, повне якраз таке занурення, самовіддача, без залишку. Тобто, якщо там з'явилося якесь бажання, проєкт, тобто тут людина 24/7 буде готова вкладатися туди, щоб це зробити. Як і фізично, так і емоційно буде сильно вкладатися. Тобто, якщо ви хочете взяти якусь людину на роботу, то знаєте, що все, вона буде закохана в цей процес. Але занадто довго працювати в такому стані неможливо, тому що може швидко статися вигорання. Потрібно, знаєте, таке балансувати. То робота у тісному партнерстві, злиття бізнесу, це також може програватися. Може колектив бути занадто дружним, вони можуть там розповісти один одному всі секрети, всі, от знаєте, як сім'я. Тобто вони там будуть знати, коли вони там сходили в туалет, що у них там відбулося, а яка там була жінка у нього, а яка там був чоловік, тобто все-все-все знають. Фінансовий стан залежить від стану партнера, це уточнити іншими картами, тобто тут буде краще уточнювати від бізнес-партнерів. Ви можете залежати від бізнес-партнерів і тому подібне.
Девіація. Це у нас сексуальні розлади, німфоманія, безладні зв'язки, проституція також може бути, злочини на ґрунті сексу, зґвалтування та конфлікти. Карта дня плюс порада. Якщо ви думали, що це неможливо, якось такі от ми можемо не підходити один одному, тут на карту дня це буде утворювати нову та унікальну цю сутність. Необхідно привести чоловічу та жіночу енергію в баланс, якщо ми можемо про це казати. Інтимні стосунки, якщо на цей день у вас є партнер або буде така можливість, то вона 100% буде. Кохання буде розквітати і швидко може перерости в роман. Карта може радити прийняти відмінності між вами та вашим партнером, або свої відмінності, або з іншою людиною, з якою ви будете спілкуватися протягом цього дня. Порада така: навіть якщо ви в пошуках, потрібно сходити кудись цього дня, не втрачайте шанси, можливо, ви зустрінете своє кохання.